Всім привіт, друзі! Мене звати Юрій. Сьогодні, вчора і позавчора я отримав свої замовлення від компанії Amway. І побачимо, що зараз замовили у нас партнери, люди. І, звичайно, я собі. Ну, по-перше, прийшли в Україні, з'явилися нові системи очистки води, дуже крутіша система, яка очищає 170 забруднювачів, всі антибіотики, хімічні ці всі вещества знищуються, і є ультрафіолетова лампа, яка знищує всі віруси, бактерії, все. І при цьому вода остається живою. Очищає воду 99-99%, і вода при цьому стається живою, не мертвою, а живою. Прийшло аж дві системи очистки води, так як на їх були знижки 10%, то я приобрел собі одненьку і одну партнери замовили. Не будемо дивитися пізніше розпаковка, подивимося, що у нас прийшло тут. Тут, тому що багато замовлень прийшло, дуже замовляв, бо було трошки подорожчано. Тут прийшло, що у нас? LOC. Це засіб для прибирання оселі, для стірки, для всього такого. Дуже багато, там їх аж три штуки. Засіб для миття посуду Dish Drops, концентрований засіб для миття посуду, повністю екопродукт. Вся продукція компанії Amway – це продукт екологічно безпечний. Робиться все водою. Енергетична програма, Energy програма. Тобто прийшли, це я, звичайно, замовив собі енергетичні батончики, які мають 40% вуглеводів, білків і жирів. Це шоколадні батончики, які з'їдає і не хочеться тобі їсти. Це дуже добре. Так, тут це теж Dish Drops. Тут у нас що? Ну, це подарунок від компанії Amway до енерго замовлення цих батончиків. От, це подаруночок іде такий шейкер. Це дуже-дуже класно. Далі що у нас йде? А, це теж Dish Drops. Це засіб для очищення духовок, поверхонь різних каструль, сковородок. Це теж Energy програма. Це дуже хороший чорний шоколад, енергетичний такий напій. Дуже-дуже класна штука. Також Аміно 2, 9 незамінних амінокислот, які потрібні для нашого організму. І також супер-пупер продукт.
Longevity – це новинка компанії Amway, Luxury система. Там в другому замовленні ще одна система є. Зараз побачимо, це Luxury система для по догляду за обличчям шкіри. Це дуже класна штука. А також Artistry Dermo Architect, новинка від компанії Amway і бустерний гель, який потрібний для того, щоб працював цей архітект так, як потрібно. Це в нас зараз буде, я трошечки спішу, тому що буде сертифіцироване навчання в 7 годин вечора. То я дуже спішу, щоб встиг на навчання. Також ми швидко подивимося, що у нас тут є. Ну, тут прийшло. Це засіб для прикріплення водоочисної системи на стінку. Це я собі взяв. Також, ну, звичайно, як же без XS. Це все мені. Все мені. Три упаковки. Енергетичний напій. Ця група вітаміну В знаходиться в составі. Також засіб для полоскання ротової порожнини глістер, новинка. Ще один LSC. І дві бутилочки для миття. Ага, ще тут ми подивимося, що у нас тут. Ага. Бачимо, як компанія Amway всі такі супер-пупер, як ну, дорогостоящі ці навіть запаковують в окрему коробочку. Це вітамін С з гіалуроновою кислотою. Це неймовірна річ по уходу за шкірою обличчя. Це дуже класна річ. Так, далі ми подивимося, що у нас тут. Тут замовляли люди. І у мене. Ага. Вітаміни WX — це повністю комплекс всіх вітамінів. Все, що є в аптеці, це знаходиться тут. Всі повністю вітаміни, мінерали і фітонутрієнти. Все входить сюди в комплекс. Це дуже незамінима річ. Також набор, другий набор XS. Це у нас стік магній з лимоном. Да, це заспокійливо на сьогоднішній день, так як у нас неспокійна така обстановка. Да, один стік випивати перед сном, і дуже хорошо заспокоїться сердечко, і спиш собі як блаженство. Тепер зубна паста. От люди замовили одну упаковку, Ось дві маленькі пасти, дві, чотири пасти маленьких люди замовили, і ще одна велика паста замовили люди. А тут, це у нас іде міні-система, яку компанія для партнерів приготовила. Я не буду розпаковувати, пізніше я покажу, як вона знаходиться. Міні-система — це для того, щоб людям показувати, як працює система основна в міні-форматі. Все там світиться, все там показує, це дуже чудова річ. Це, звісно, я для себе взяв, тому що це незамінимо для праці штуковина. І ще один ящик. Ножика тоді. Бистренько, бо 19:00. Навчання у нас сьогодні день насищений. Ой, тут вообще клас, клас. Ще одна упаковка XS, вітамінчику XS. Для заспокоєння це. Це пробники Artistry Skin Nutrition нової сиворотки, яка вийшла місяців там 4 назад чи 5 назад пробнички. Це дуже-дуже чудова річ. Це, звичайно, маски по уходу за шкірою обличчя різних наборів. І ще замовили. Тут є їх 5. Як то це повністю, як їх використовується, все це у нас зараз буде в 9 годин ще одна вечірка, де буду все це про це розказувати, показувати. Це дуже-дуже дуже класно. Тут 5 маск, тут їх 6, але саме основні це 5 маск, тих, яких потрібно, необхідно для того, щоб кожа і користуватися дорогими кремами, потрібно пройти догляд за шкірою з цими масками 21 день. Про це ми будемо теж пізніше говорити. І також Artistry. Я вже не буду дивитися, що там до чого, але це новітні ці сиворотки з першими ознаками старіння і антивікова сиворотка, це дуже крутезна штука. Artistry, тут якісь тоніки, шмоніки. Не будемо вже дивитися, бо 19:00 навчання по Дермоархітект, сертифіцироване навчання. Також крем вокруг глаз з SPF 30, SPF 50, набір мила, три в одному, це крем, мило, дезодорант. Дуже класна вещь. Не надо, воно не змилюється мило, так як обичне мило, воно дуже, дуже, дуже класнюче, дуже класнюче. Також це те ж саме Artistry, це крем, днівний крем, мабуть, да? Крем для обличчя. Два LSC.
Ще зубні щітки до паст глістер, дуже хороша річ. І що класно. Новинка теж ще від компанії Amway, це бутилочка Еспрінт, бутилочка термос. Набираємо собі для того, щоб наш організм функціонував дуже, дуже хорошо, тому що так наш організм на 80% знаходиться із води. Ну, да? От, то нам потрібно пити 1,5-2 літра чистої води в день, не соків, не компотів, не тим більше газованої води, а здорової, живої води. От я таку собі термос такий набрав собі, набрати можна чистої водички і собі їхати дорогою і попивати, щоб не було, не купляти у магазині це. І ця система очищає навіть мікропластик, який сьогодні, на сьогоднішній день дуже-дуже багато в нашій воді. І вбиває ці всі нітрати, фосфати, все це очищає. І плюс, о, круто, так, круто, що я хотів ще подати. Бачите, знову таки компанія Amway, крутезні штуки, окремо упаковочки запакували. Ось ще один інгредієнт, там він знаходиться з трьох частин. Artistry Longevity це luxury засіб для догляду за шкірою обличчя. А також всім, хто замовляв, у нас була акція, подаруночок, я вспів замовити подаруночок один дуже шикарніший luxury брелок такий компанії Amway. Тут є зеркало, ключі можна положити, Artistry. Чудова штука. Я успів, це лімітована серія була. Хотів ще раз ну, якби замовити, але вже їх не було в наличии. Це була лімітована серія, ну, в яку я хоч одну успів. Так що luxury це. Там далі, ой, красота, красота. Ну, звичайно, кава 100% арабіка, є зернова, є мелена, є розтворима. Но це зернова кава я для своєї машини прикупив. Також ще одна упаковка XS, енергетичний напій. Далі це чудовий чай, англійський завтрак. Унікальніший чай. Тут 8 упаковок. Це прекрасна, прекрасна штука. І, звичайно, подарунок. Як без подарунків від компанії Amway? Все потрібно використовувати для того, щоб отримати подарунок. Оцей подарунок коштує 1200 гривень. Це унікальні стаканчики двох Набір чашок з подвійними стаканами, високоякісне термо. Тобто наливаємо чай, каву там і будь-що, і воно не буде гаряче. Двойне стекло. Це дуже класно. Це, звичайно, подарунок компанії Amway. Ну, хто виповнив, звичайно, определенну роботу, тому й подарунок. А цей подарунок коштує 1200 гривень. Ну, чому таке пропустити? То же саме цей набор, цей лакшері брелочок теж стоїть, по-моєму, десь 1150 гривень, неважливо. Але він у мене є, тому що я виповнив ту роботу, яка потрібна була, і я її отримав. Всім доброї, тихої ночі, а я буду цигель-цигель 19:00 нам на сертифіцироване навчання по дермархітекту. Піду, буду навчати. Всім доброго дня і до зустрічі!